Всім привіт, друзі. Всім привіт.
У вас дуже гарна вишиванка, Андрій Олександрович.
Як у вас справи? А в мене взагалі все гарно. Дякую, дякую тобі, да. Вона прекрасна. Але не така прекрасна, як бордівські вишиванки наші нові фірмові, але теж ок. Це я їду на відкриття скульптури. Прямо зараз Юлія Бевзенко, яка авторка проекту «Шукай», відкриває сьогодні 50-ту міні-скульптурку в Києві. Тільки щось з адресами вони там напутали, де вона відкривається. Тому трохи зараз буду йти шукати. Тому вона і називається «Шукай». Ну, якщо ви буваєте на екскурсіях в Києві, знаєте, що є такі міні-скульптурки по всьому Києву. Вони заховані. А, о, да, тут бачу, вже всі зібралися. Да, ну що ж, в нас іде дуже непогане очищення на Добропільському напрямку від ворога. Там оточено ще близько 1000 ворогів. Зараз вони зачищаються, і там дуже, дуже непогано вчора відпрацювала вже тепер сили по безпілотним системам. Мадяр каже, написав вчора, що черговий рекорд, більше 250 знищених ворогів. Так що процес іде дуже-дуже ефективно. Внутрі в нас основна боротьба зараз йде по бюджету. Сьогодні ми підготували заяву нашу від аналітичних центрів і коаліції. Сьогодні йдемо. Зараз вам покажу, що тут відбувається.
А Юлії передавайте привіт. Юля знає нас борт. Ой, клас.
50-й велетня скульптурка Сокол. Ось тут як красиво.
Значить, біля оперного театру, і всі сказали окей. А яка скульптура, чому присвячена? Ніхто навіть і не запитав. Хвилинку, візьму ковточок водички, добре?
Ну, ось, поки Юля побігла за водою, скажу, що, значить, над чим ми по бюджету боремося. За що? За те, щоб там прибрали популістичні всілякі штуки і запустили ключові стратегічні по підтримки бізнесу, по розвитку. Це ключове. Значить, що ще? Ну, фінансування дефіциту бюджету більше 18 мільярдів ми вже нарахували, не вистачає. 18 мільярдів не вистачає євро. Ну, це говорить про те, що ми маємо як країна зараз економити, переключитися на більш економний режим споживання. Бо реально є ризик, що ми цього не зможемо профінансувати. Але до виборів готуються дуже-дуже активно. О, ось вам ще трошки літа. Це метелик, якщо хтось не зрозумів. Вийдеш всередині вересня в Києві, а тут буяє щось. Абсолютно незрозуміло. Ну, ось приблизно таке. Друзі, діємо. Тим, кому цікаво побачити, що ж це за скульптура, залишу ефір. А всім, кому не цікаво, до побачення, друзі. Побачимося з вами в понеділок.
Зберігає це світло сьогодні, присвячуємо цю скульптуру. Станції і старого театру вже немає, так? Але пам'ять про цей квартал живий. Пам'ять про цей квартал живе досі. І, власне, тому ми встановили нашу скульптуру тут. Взагалі ми дуже стараємося встановлювати скульптурку там, ну, де є якась логіка. Єдине у нас виключення, якщо, наприклад, якийсь будинок в занепаді, то ми не можемо там встановити, так, наприклад, як гелікоптер Сікорського, тому ми встановлюємо поруч. І тут так само ми можемо стояти біля скульптурки і дивитися на те місце, де був театр, який був підключений до цієї станції. І наша сучасна історія диктує сучасні правила. Для мене особисто, для тих, хто зі мною працює, це обов'язкова культура пам'яті і культура вдячності. І ми про енергетиків маємо пам'ятати не тільки коли блекаути, і дякувати їм, не тільки коли по графікам включається світло, так? Ми маємо дякувати завжди. Тому цією культурою вдячності ми також сьогодні відзначаємо нашу скульптурку.
Це люди, завдяки яким в наших домівках є світло. Сьогодні сніданок з 1+1 приїжджав, і вони кажуть, не тільки сніданок ми можемо готувати завдяки світлу. Завдяки цьому функціонують лікарні, там функціонують важливо життєво необхідні апарати, у нас їздять потяги і так далі, і так далі. Ви все це знаєте, так? Тому ця скульптура – це прояв нашої культури вдячності. У кожної скульптури є меценат. Ці скульптури дарують місту або компанії, або приватні особи і навіть окремі родини. Та? І, власне, меценатом цієї скульптури став Олександр Сагура, це голова київського представництва Прикарпаття та Львівобленерго, заслужений енергетик України. Олександр Вікторович, я вас запрошую. Ми будемо з вами зараз представляти нашу скульптурку. Друзі, ви стійте, як стоїте. Добре? Ми зараз з Олександром Вікторовичем будемо працювати на фотографа і відеографа, а потім я вам все персонально все покажу. Добре? Зараз трішечки на камеру працюємо. Якщо у нас буде три дублі, ви всі три дублі активно аплодуєте. Прийнято? Прийнято. Дмитро, фанфари у нас готові? Готові. Фанфари готові. Все, я йду відкривати.
Всіх обіймаю. Пока-пока.